Персей убиває горгону Медузу. Грецький міф. Полидект замислив насильно взяти собі за дружину прекрасну Данаю, але Даная ненавидила суворого царя Полидекта. Персей заступився за свою матир. Розгнивався Полидект, перший з цього часу він думав тільки про одне – як згубити йому Персея. Кінець кінцем жорстокий Полидект вирішив послати Персея по голову горгони Медузи. Він прикликав Персея і сказав йому: «Якщо ти справді син громовержця Зевса, то не відмовишся зробити великий подвиг. Серце твоє не здригнеться ні перед якою небезпекою. Доведи ж мені, що Зевс твій батько, і принеси мені голову горгони Медузи. О, вірю я, Зевс допоможе своєму синові». Гордо глянув Персей на Полидекта і спокійно відповів: «Добре, я здобуду тобі голову Медузи». Вирушив Персей в далеку путь. Йому треба було досягти західного краю земли, тієї країни, де панували богиня Ніч, первий бог смерті Танат. У цій країні жили і жахливі горгони. Все тіло їх вкривала блискуча і міцна, як сталь, луска. Жоден меч не міг розрубати цю луску, тільки вигнутий меч Гермеса. Величезні мидні руки з гострими сталевими пазурами були у горгон. На головах у них замість волосся ворушилися з шипинням отруйні змії. Обличчя горгон з їх гострими, як кинджали, іклами, з губами червоними, як кров, і з палаючими люттю очима, були повні такої злости, були такі жахливі, що в камень обертався кожний, хто хоч раз поглянув на горгон. На крилах із золотими блискучими перами горгони швидко носились у повітрі. Горе людини, яку вони зустрічали. Горгони розривали її на шматки своїми мідними руками і пили її гарячу кров. Тяжкий надлюдський подвиг мав звершити Персей. Боги Олімпу не могли дати загинути Персею, синові Зевса. На допомогу йому з'явився швидкий, як думка, посланець богів Гермес П'єрши, улюблена дочка Зевсова, войовниця Афіна. Афіна дала Персею мидний щит, такий блискучий, що в ньому, немов у дзеркалі, відбивалося все. А Гермес дав Персеєві свій гострий меч, що рубав, як м'який виск, найтвердішу сталь. Висник богів указав юному героєві, як знайти горгон. Довгий був шлях Персея. Багато країн пройшов він, багато бачив народів. Нарешті дійшов він до похмурої країни, де жили старі граї. Одне тільки око і один зуб мали вони на всіх трьох. По черзі користувалися вони ними. Поки око було в однієї з грай, дві інші були сліпі, і видюща грая вела сліпих, безпорадних сестер. Коли ж, вийнявши око, грая передавала його по черзі другій, всі три сестри були сліпі. Ось ці граї охороняли шлях до горгон, тільки вони саме знали його.
Тихо підкрався до них, за порадою Гермеса, в пітьми Персей, і вирвав в однієї з грай чудесне око саме в ту мить, коли вона передавала його своїй сестри. Скрикнули граї з жаху. Тепер вони всі три були сліпі. Що мали робити вони, сліпі й безпорадні? Почали вони благати Персея, заклинаючи його всіма богами, віддати їм око. Вони ладні були зробити все для героя, тільки б він вернув їм їх скарб. Тоді Персей зажадав у них за те, що поверне їм око, указати йому шлях до Горгон. Довго вагалися граї, та довелося їм, щоб повернути собі зір, указати цей шлях. Так узнав Персей, як потрапити йому на острів Горгон, і швидко рушив далі. Під час подальшого шляху прийшов Персей до німф. Від них дістав він три дарунки – шолом володаря підземного царства Аїда, який робив невидимим кожного, хто його одягав, сандали з крилами, за допомогою яких можна було швидко літати в повітрі, і чарівну торбину. Ця торбина то розширялась, то стискалась, залежно від розміру того, що в ній лежало. Взув Персей крилаті сандали, надив шолом Аїда, перекинув через плече чарівну торбину і швидко понісся в повітрі до острова Горгон. Високо в небі нісся Персей. Під ним розстілалась земля з зеленими долинами, де срібними стрічками вились ріки. Міста виднілись унизу, в них ясно виблискували білим мармуром храми богів. Вдалини височили гори, вкриті зеленню лисив, і, як алмази, горили в променях сонця їх снигові вершини. Вихором несеться Персей все дали й дали. Він летить так високо, як не злетають орли на своїх могутних крилах. Ось блиснуло вдалини, як розтоплене золото, море. Тепер над морем летить Персей, і шум морських валів ледве вловимим шелестом доноситься до нього. Ось уже не видно земли. На всі боки, скільки сягає зір Персея, розкинулась під ним рівнина вод. Нарешті в блакитній долині моря чорною смужкою показався острів. Усе ближче він. Це острів Горгон. Щось нестерпучим блиском сяє в променях сонця на цьому острові. Нижче спустився Персей. Мов орел, ширяє він над островом і бачить, на скелі сплять три жахливих горгони. Вони розкинули у вісни свої мідні руки, вогнем горять на сонце їх сталева луска і золоті крила. Змії на їх головах ледве ворушаться у вісни. Швидше відвернувся Персей від горгон. Боїться побачити він їх гризні обличчя, адже один погляд, і в камень обернеться він. Узяв Персей щит Афини Паллади, як у дзеркали, відбилися в ньому горгони. Яка ж із них медуза? Мов дві крапли води, схожі одна на одну горгони. З трьох лише медуза смертна, тільки її можна вбити. Задумався Персей.
Тут допоміг Персеєві швидкий Гермес. Він показав Персеєві медузу і тихо шепнув йому на вухо: «Швидше, Персею, сміливіше спускайся вниз. Он крайня до моря медуза. Відрубай їй голову, пам'ятай, не дивись на неї. Один погляд, і ти загинеш. Поспішай, поки не прокинулись горгони». Як падає з неба орел на намичену жертву, так кинувся Персей до сплячої медузи. Він дивиться в ясний щит, щоб певніше завдати удару. Змії на голови медузи зачули ворога. З гризним шипинням піднялися вони. Поворушилась уві сни медуза. Вона вже трохи розплющила очі. В цю мить, як блискавка, блиснув гострий меч. Одним ударом відтяв Персей голову медузи. Її темна кров потоком ринула на скелю, а з потоками крови з тіла медузи піднявся до неба крилатий кінь Пегас, перой велетень Хрисаор. Швидко схопив Персей голову медузи і сховав її в чарівну торбину. Звиваючись у корчах смерти, тіло медузи впало із скелі в море.
Від шуму його падіння прокинулись сестри Медузи, Стейно, Пери Евріала. Махнувши могутними крилами, вони звилися над островом і очима, що горили лютістю, дивилися навколо. Горгони з шумом носяться в повітрі, але безслідно зник убивця сестри їхньої Медузи. Жодної живої душі не видно ні на острови, ні далеко в море. А Персей швидко нісся, невидимий у шоломі Аїда, над шумливим морем. Ось уже несеться він над пісками Ливії. Крізь торбину просочилася кров з голови Медузи і падала важкими краплями на пісок. З цих крапель крови породили піски отруйних змій. Все кругом кишило ними, все живе кидалося тікати від них, змії перетворили Ливію в пустелю.